Екстремальний досвід. Футбольні ветерани поборолись за звання найсильніших на Львівщині. Змаганням не завадив навіть п'ятнадцятиградусний мороз та снігопад. Втім, свої корективи у розвиток подій на полі сніг таки вніс. Гравці раз за разом опускались на п'яту точку, навіть без допомоги опонентів. Іноді підвестись вдавалось лише з допомогою партнерів. Та залишити команду в меншості не міг ніхто.
Я професійний такий футбол сильно не грав, але в юнацькому футболі бувало, бувало таке, що доводилося грати і при температурі мінус двадцять.
Зважаючи на снігопад, командам довелось змінювати план на гру. Тільки-но випала можливість, колективи зібрались на нараду.
Дивися осторожніше ззаді, то тебе слизько, тебе їде саме більше.
Бодя, Бодя, Бодя. Е, водку десь тут ловлять не треба.
Пан Євген – голкіпер у своїй команді і найстарший гравець на полі. Сперечати з його вказівками не насмілюється ніхто. Авторитет приходить з роками, пояснює спортсмен.
В міні-футболі воротар повинен підказувати, тому що четвірка і воротар трошки більше бачить, трошки більш відповідальний, бо останній рубіж, він самий важливий.
Ще активніше засипають порадами товариші з забровки поля.
Ростик тут, Юра тут! Все, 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 забули, забули, Гріша! Грати, грати! Гречками!
На полі зійшлись давні принципові суперники – команди із сіл Лисиничі та Городиславичі. У найвідповідальніші моменти у гравців здають нерви. Заборонені прийоми, хоч від поразки й не рятують, та виводять суперника з гри. Нічийний рахунок тримається майже до фінального свистка. Але розслабленість суперника футболісти Лисиничів карають миттєво і здобувають перемогу два один.
Взагалі по чемпіонату великого футболу ми чемпіони, перше місце, а Лисиничі друге місце мають. Тобто завжди вже от на протязі чотирьох років між нами, між нашими двома командами йде така боротьба за чемпіонство. Тобто і це прийшло сьогодні і на міні, міні-поле.
Вже наступного тижня відбудуться ігри у другій зоні чемпіонату області. Фінальні ж матчі призначені на дев'ятнадцяте лютого. Лев Костек, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.